У Генпрокуратури свої битви. Юрія Луценка, попри те, що термін його утримання під вартою сплив у ніч проти п'ятниці, знов доправили у СІЗО. Розгляд справи по суті, призначений на двадцять сьоме травня, на прохання самого екс-міністра перенесли на дев'яте червня. Через біль у спині Луценкові важко сидіти. У понеділок він припинив голодування, аби показати, правосуддя в Україні немає. Його справу розглядають за зачиненими дверима. Клопотання щодо суду присяжних відхилили, власне, як і спробу відводу судді. Екс-очільник ем ве ес переконаний, попри недоведеність звинувачень, вирок для нього вже готовий – вісім років за ґратами.
Потому что здесь будет Тимошенко.
Усі шанси скласти Луценку компанію у Лук'янівському СІЗО мала цього тижня Юлія Тимошенко. Ще ніколи загроза арешту не була такою близькою. Оскільки досі на її готовність співпрацювати із слідством були нарікання, Печерський райсуд розпорядився розшукати і доставити лідерку «Батьківщини» до слідчого. Але це не знадобилося. Вона приїхала на Борисоглібську добровільно. Поки з нею спілкувалися, приміщення Генпрокуратури оточив спецпідрозділ «Альфа», але після восьми годин допиту Тимошенко відпустили. Розслідування кримінальної справи щодо газових угод завершено, далі вона буде читати її матеріали.